Слава Україні, слава її війську. Зараз нарешті стало дуже на часі говорити правду в певній ступені хоча б. От, але, здається, пройшли часи, коли було не на часі, приходять часи, коли, мабуть, вже не на часі. Насправді їду дуже з сумними думками і такі думки, знаєте, які повністю не дають підняти, знаєте, дух собі чи комусь, чи ну такі, знаєте, як ото ми переможемо, ні, навіть не дух підняти, а зайвий раз промовляти такі гасла, що все буде добре, ми переможемо, все буде добре, ми переможемо. Ви знаєте, ну ми втратили той момент, коли могло бути дійсно там відносно все добре, і ми би перемогли. Перемогли в тому розумінні, що ми повернули би території, які були окуповані з, я не знаю вже навіть про які казати, з 24 лютого 22 року, чи які були вже окупованими до зими 22-го чи до літа 23-го, знаєте, вже ну тут вже важко зрозуміти, розібратися, і всі забувають взагалі, що окупована і так тотально і серйозно з 2014 року в нас вже було 7% території України. Вот, тобто, ну, знаєте, вот эту ейфорію, коли ми всі переможемо, поставили там свічечку десь в Фейсбуці, лайкнули, 20 гривень задонатили за 9 років війни на ЗСУ. І сказали, що ми переможемо, я вірю в тебе, ЗСУ. Да? При тому піксель нас роздражає, військові теми нас роздражають, пісні військові нас роздражають, чи дратують навіть. Да? Розумієте, ну, насправді ситуація драматична. І якщо не прийде усвідомлювання цього без цієї ейфорії, що ми переможемо, ми не можемо. Знаєте, про перемогу, що ми переможемо, мають право говорити тільки ті, хто тримають сьогодні зброю в руках, ті, які ризикують своїм життям, здоров'ям і знаходяться саме там, де відбувається ця перемога в прямому сенсі слова. Тому більш ніхто не має права взагалі відкривати рота. Буде перемога, не буде перемога. Що ну просто ніхто не має на цього морального права. Поки ти не взяв зброю, поки ти не пішов до лав війська саме, поки ти не чиниш опір, ти не маєш права взагалі ніяк нічого коментувати. Ти маєш обов'язок готувати себе до того, щоб взяти зброю і йти воювати. Інших шляхів, інших варіантів просто не існує. І тоді ти зможеш приблизно ще коментувати, що таке є перемога і коли вона прийде. Коли ти сидиш і дивишся телемарафони, що тобі хто на вуха навішало, і чекаєш так, бо тобі хочеться, це злочин. Це фактично бездіяльність, а бездіяльність, вона йде на руку ворогу. Діяльністю в нас вже ми пройшли ті часи, коли ми могли сказати, що я просто патріот, вчепити прапорець і сказати: "Ну, ви знаєте, тим самим я вже переміг". Часи ми ті прогавили, тому що, ну, ці прапорці вішали декілька відсотків народу, а решта, в принципі, прапорці ці були не на часі, вони були неактуальними, взагалі яка різниця, бо війна десь там. От, а зараз вже цей номер не пройде. Я не знаю, які кому треба ще подробиці, який потрібен фактаж, від кого має бути той фактаж, щоб оця ейфорія дегенератська, яка виникла в нас там, я не знаю, коли вона виникла, в ці самі трагічні місяці, коли йшов геноцид по всій країні, тотальніший. І в нас паралельно була така какая-то дебільна ейфорія, що ми перемагаємо. І не дай Боже сказати, що Бахмут вже майже окупований. Ні, там ще залишилось піввулиці. От піввулиці залишилося, то він ще не окупований. От ми дочекаємось, коли ці піввулиці окупують через декілька годин, тоді ми вже, може, і скажемо, що він тимчасово окупований, але ми переможемо і ось ми сунемось назад. Да ні, цього не відбулося, і ніхто не знає, коли воно відбудеться і якою ціною воно відбудеться. Бо ми не хочемо сприймати реальність такою, яка вона є. І якщо ви не будете сприймати цю реальність такою, яка вона є, по цифрах, по виміру часу, по виміру дистанції, площини. Ну, я навіть не знаю, ще який вимір є, кількості павших в боях, кількості залишився живих, кількість укомплектованих бригад. Ну, хочете в кількості ну, особового складу, хочете в відсоткові, як хочете, рахуйте. Але ситуація, вона вже патова. І я не знаю, хто яку перемогу де там чекає, але варто дослуховуватись саме тих сьогодні наших співгромадян, які взяли зброю і які сьогодні воюють. От тільки вони вам приблизно можуть сказати. Ну, але, ви знаєте, от зараз я їду в зону цивільного життя, і я вам скажу, ну, я ні з ким не хочу говорити, комусь щось пояснювати. Тому що люди, якщо ще мають якісь питання, коли воно все закінчиться, і що там, ну що там, це люди, ну, яким реальність ця не потрібна. І ніяка відповідь їх не задовольнить. А якщо навіть би вони почули якусь відповідь, що вони будуть з нею робити? Люди, яким болить, вони і так все усвідомлюють чудово, і вони йдуть, вони борються свій страх, свою безпомощність, свою убогість. Вони набувають навичок, знань, сил, і вони стають повноцінними, ну, якщо не воїнами, то бійцями. І мені довелося спілкуватися з багатьма бійцями різних підрозділів, різного складу, маю на увазі, вікового, соціального. І я вам скажу, що, ну, от ця вся маячня стосовно того, що хто мотивований, хай йде воювати, і добровольці — це ваша особиста справа, ви так хочете, то ви і воюєте. Ну, і це вже не актуально, повірте мені. Бо самі бійці вже тепер кажуть, ну, хлопці, які стали бійцями, вони кажуть, мотивація, вона проходить, вона десь зникає. Навіть ми свідомо сьогодні воюємо, і свідомість в мене набулася, коли я вже був мобілізований, да? Я не пішов добровольно, мене мобілізували, але мені повезло, я от попав в такий-то підрозділ, у мене такі-то командири, я вже навчаюсь декілька місяців, я тепер розумію, що я можу, я хочу вдосконалюватись, і мотивація тут взагалі ні до чого. Якщо в тебе є сила волі, в тебе є інтелект, а я б ще додала і знову ж таки, ця пресловута гідність, в тебе з'явиться той самий дух, а дух, він нам допомагає вже набувати фізичної спроможності. От. І тому давайте, ну, якось визначатися. Або ми стаємо пасивними, ну, тобто ви є пасивними, ви не взяли зброю, ви ніяким чином не допомагаєте війську, і тоді ваша бездіяльність, вона дорівнюється саме, ну, до сприянню ворогу. От, і все, ну, середини немає. Тобто це не є мніння, не є вибір. Тому що винищується нація. І тому що воюють сьогодні, воюють різні люди. І дуже багато жінок, дуже багато дівчат, дуже багато людей похилого віку. Да, вони проходять тут сортування. Про це теж можна казати. Є підрозділи, які завідомо будуть відправлені як відволікаючі, ну, на відволікаючі задачі. Да, і воно, ну, на жаль, да, приводить до розуміння того, що в більшості своїй такі підрозділи, вони гинуть буквально в перші хвилини. І навіть тіла їхні не будуть знайдені і не будуть евакуйованими, і вони не будуть довезеними до своїх домівок, до родин. Але знаєте, ну, це страшна реальність, вона є такою, і вона є ще страшнішою, тому що усвідомити це неможливо до кінця. Коли ми це усвідомимо, знаєте, ну, це ми з'їдемо з глузду, це однозначно. Ну, тобто в нас мозок може вимкнутися настільки, що ми взагалі не схочемо розуміти навіть, що ми є живими і що нам треба їсти, пити, якось далі жити. От. Але поверхнево, все ж таки, я думаю, кожен з вас розуміє. Розуміє, що біда велика, що від нас дуже мало що залишається, притом в кількісному вимірі, і часу у нас дуже мало. Ну, в принципі, в нас його вже немає. Ми вже йдемо в мінус. Хочете, кидайте в мене тапки, хочете, я не знаю, там, можете обвинувачувати мене в тому, що я підриваю якийсь дух <laughs> бійців. Ну, насправді, краще спитати у хлопців, да, які воюють, і вони вам розкажуть, що їм підриває дух. Їм підриває дух ваша байдужість, коли вони повертаються в зону цивільного життя. І там підриває дух ваша байдужість, а не констатація реальності. Вони вам про реальність розкажуть в тисячу разів більше, ніж я, як людина, яка просто розуміє, просто намагається чути і сприймати реальність такою, яка вона є, і казати про це вголос. От. А ви краще візьміть себе, приведіть до тями, от, і якось, притом вже якось, тому що, ну, часу 9 років вам було недостатньо для того, щоб підготуватися. А тепер ви вже, якщо будете йти в Збройні сили, то, ну, ви вже якось будете тільки готовими. А далі вже залежить, ну, реально від ну, декількох факторів, але вони занадто об'єктивні, і можна сказати, що це або вам повезе, або вам не повезе. В які війська ви попадете і скільки днів, місяців, років вам доведеться залишатися живими. От і все. І якщо сьогодні ми знову ж таки не прийдемо вже всі до якоїсь тями, ну, хто вам сказав, що не буде повторення Бучі, Ірпіня, Маріуполя, Херсона і так далі, і так далі. Це сотні, сотні наших міст. Тому констатація реальності – це не є причиною підриву духу. Дух підриває відсутність самоповаги, відсутність сприйняття, знову ж таки, реальності такої, яка вона є, і відсутність відповідальності. І в цьому випадку ми стаємо просто м'ясом, розходним матеріалом. Хто як нас використає, ну, ви знаєте, це вже окрема бесіда.